Привіт! Прийшла пора вам розповісти, як я з ke jetronic перейшов на карбюратор. Детальніше далі у відео. Для початку я вам розповім, чому я так зробив. На це вплинуло пару факторів. Перше, це сам ke jetronic. Це складна конструкція, в якій мало хто розбирається. Я не знаю, яким чином я був сам здивований, що цей Мерседес з цим двигуном і з цим КЕ дожив до 24-го року. І вже в моїх руках пішли конкретні зміни. Друге, це повністю пропав холостий. Як би я його не старався, як би я його не крутив, в мене нічого не виходило. І кого теж не просив, ради вони все одно дати не могли. Він як пропав, так його і не стало зовсім після того. Третє, це глибокі провали. Щоб ви зрозуміли, наскільки вони були глибокі, я зараз вам наведу невеличкий приклад. Для того, щоб мені зрушити з місця було цей Мерседес, потрібно було накрутити до 5000 оборотів. Зрозуміли, так? Щоб він легенько там поїхав. При цьому всьому в мене ще й не було холостого. Звісно, після цих трьох причин я об'їздив всі навколишні СТО і, типу, питав поради, що можна зробити. Один каже газ, другий каже карбюратор, третій каже я не знаю. І я постав перед вибором конкретним. Як ви зрозуміли, я зробив вибір на користь карбюратора. В мене є кум, в якого є невеличке СТО. І він пообіцяв, що вирішить це питання. Перекине з КЕ на карбюратор. Ось ви можете бачити деталі, які він вилучив з Мерседеса. А це ось карбюратор з Форда 2.3, це який він мені встановив. І каструля від нього. Це все мені обійшлося в 5 тисяч гривень. Але дивіться далі, це не закінчення. Під капотом кум, в принципі, все нормально заглушив. Від'єднав електроніку від ke jetronic. Ну і зробив ось таку переходну плиту від впускного колектора до карбюратора. На цьому і все, в принципі. Але пригоди на цьому зовсім не закінчились. Кум затягнув цей ремонт більше, ніж на 2 місяці. І коли він вже подзвонив і сказав, що щось там зробив, наче порядок, я вирішив поїхати і в будь-якому стані забрати цей Мерседес і вже сам, можливо, далі вирішити це питання. Як ви зрозуміли, я забрав цей Мерседес з оцим карбюратором, з оцею каструлею. На початку ми сіли в нього, Проїхали, він трошки наче там провалювався, підтроював, але кум каже, ти попробуй, якщо щось, то щось будемо думати далі. Але я розумів, що я до нього вже не повернусь, тому що якщо щось, то це буде вже через 5 місяців, я побачу цей Мерседес, а то і може. Тому що я зробив? Я проїхав 10 кілометрів, в мене пропав знову холостий. Цей карбюратор, я не знав, чи він працює, чи ні. Я тут щось його пробував крутити, і з другом в мене появився, який трішки шарить в цій системі. Ми його крутили, крутили і вирішили поставити на Жигуля і перевірити, чи він дійсно працює. Ми поставили його на Жигуля, Жигуль точно все працює чітко. Заводити, а він зовсім не заводиться. Хапає і починає на розрив іти, треба газувати і газувати. Коротше, вирішили, поставили діагноз, що він зовсім не працюючий, грьобаний цей металолом. І що ми робимо далі? Далі ми летим. Залетіли ми на сільську розборку з питанням купівлі карбюратора на мій Мерседес. Нас тут приємно зустріли, причому розповіли, показали, підібрали деталь, ще й зробили невеличку знижечку. Тому якщо вам потрібно БУ деталь до вашого апарата, рекомендую саме цю розборочку. Подивіться, який тут масштаб різновидів автомобілів. Місце знаходження Черкаська область, село Чижівка. Номер телефону залишаю в описі. Телефонуйте, запитуйте, вас проінформують і все розкажуть. Ось такий чудовий карбюратор ми там придбали. Все файно підійшло по отворах, і ми надіялись, що на цьому буде крапка і Мерседес буде працювати як годинник. Але ні. Чому? Тому що там СТОшник забув викинути насос високого тиску. А карбюратор Ford 2.3 працював на цьому насосі високого тиску. А Solex, ось тут воно все було, не захотів працювати, тому що йому потрібно низького тиску, бо почало фонтани з цього карбюратора таке заливати, що капець. Тому що ми зробили? Ми викинули оцю всю шнягу там з-під бака внизу Мерседеса і поставили ось такий насос низького тиску і ось такий паливний фільтр, як бачите. Все набагато спростували і можна сказати, що вже з Мерседеса потихеньку він перетворюється в Жигуль. Ну і що далі? Заводимо Мерседес, і він працює на холостих. І в мене вже серце набагато легше, йому так хорошо, думаю, все, буду взривати, буду літати на цьому Мерседесі, на Жигульовському буду розривати його.
Холостий працює. Педальку тільки хоп-хоп. О, нема провалів, порядок. Газу, газу давай йому. Чудово, ми ставимо все назад, виїжджаємо, починаємо їхати, наче чудово він себе показує. Але тут хоба такий, тільки газу в підлогу. Та нормально, але їде такий, знаєте, як Жигулю, то потихеньку там оберти набирає. Блін, думаю, чому нема взриву ото, підірвало, фу, тебе вжало в сидуху, ти летиш. Ні, це тако потихеньку, знаєте, як дідуля, першу, другу, третю, четверту, соточку собі потихеньку колишися. Але я казав, що мені потрібно іменно, щоб він так рухався хоча б, тому що оці взриви мені вже якби дитячі ні до чого. Ну, що я хотів вам ще сказати на рахунок цього? Він поїхав, да. Із-за того, що тут, напевно, висока плита, оця перехідна, він буває, робить невеличкі провали на перші, другі передачі, якщо низенькі обороти, якщо ти різко наступив, бувають невеличкі провали. Оце все. А так, то все файно працює. Переставляйте, перемонтовуйте і буде все чітко, тому що КЕ то таке. До речі, хотів ще сказати, що на цьому карбюраторі він не так взриває, але він на порядок менше їсть бензину на сотню. Десь у мене після цього, на КЕ їло десь 13 літрів 12 на сотню. А на карбюраторі їсть десь 9-8 літрів на сотню. Розумієте, що є різниця. Ну, якщо ви хочете, щоб взривало і так само все працювало, як на ke jetronic, це дуже просто. Просто потрібно тут всередині розсверлити більші дірочки. Забув, як воно там називається. Блін, коротше, забув, неважливо. Ну, розсверлюєте більші дірочки, якби суміш топлива набагато більше стає і вливається впускний більше. При цьому у вас буде їсти 15-16 літрів на карбюраторі, ну у вас буде нормально, як би сказати, напирати цей Мерседес. Якщо вам це потрібно, то можете зробити. До речі, інформація в інтернеті море куча. Ну і на цьому шоу я хотів би ще сказати. Не знаю даже. Зараз покажу вам, як він летить, як він набирає всередині салона, так і з виду, ззовні. Та й все, в принципі. Зараз покажу, як він працює на холостому в першу чергу. Так, сідаємо, чікс, заводимо. Трошки підгазував для того, щоб потухла панель. І можете бачити, скільки ось він тримає на холостому. Рівно 700-800. Ось так цей карбюратор видає.
Ну що, далі let's go на дорогу. Їхали ми на дорогу, і зараз я вам покажу, як вона розганяється, як веде себе на дорозі. Сцеплення перша, газку нормально потрібно дати, щоб вона зрушила з місця. І все, виїжджаємо. Тоді газку більше. Друга. Другу розганяємо до трьох. Третя. Третю теж до трьох. Ну і четверта, і все, там сотню розігнали. І на цьому все, в принципі. Потихеньку рухаємося. Більше 100 не рекомендую зовсім нікому їздити. В якому б віці не були, безпека саме головне.
А ось так це виглядає зовні.
І на завершення хочу вам сказати, що перезутися з ke jetronic на карбюратор не досить складно. Тим більше, з усіми відео на YouTube, що зараз є, це просто може люба людина. Головне – хотіння. Тому дякую вам за перегляд, пробуйте, їсте, хай буде все добре.